За що кажу, якщо не можна ніяк, тільки поетапно, то це поетапно 6, ой, вірні, 4, 5, 6. Не менше. Ні на хто менше не согласиться.
Так, як була в началі розгляду.
І далі йде увеличення.
А що грошей нема, це все брехня.
Звісно, брехня.
Це все брехня.
Кожен день по телевізору показують, скільки потягли.
Крадуть, крадуть і грошей немає. Ну як?
Я хочу сказати, ви кажете, ми готові.
Лариса, я переб'ю тебе. Чорнобильці і афганці починали Майдан. Пам'ятаєте, забор валяли. Починало все з нас. Може, ми цей знову почнемо Майдан. Ну поки ж терпіть, хлопці. Ви жмете пенсіонерів нещасних по 1000 гривень, жмете цих працівників, які 1500 гривень, комуналками, лікарствами, цінами.
Хто жме? Скажіть мені, будь ласка.
Ви жмете, ви влада.
Шановні, ну давайте спустимось на землю.
Ви влада жмете. От спустіться на землю дійсно, спустіться, побудьте тут.
Давайте спустимось на землю. Так? Давайте спустимось на землю.
Спустіться. Проживіть на 1000 гривень, на 1000 гривень проживіть.
Скільки людей на сьогодні платить внески до пенсійного фонду, за яких платиться пенсія?
І подивитеся.
Ви це дивитесь чи не дивитесь зовсім?
Понимаєте?
Так, Микола Іванович, я кажу вам, влада!
Ми дивитися не хочемо. Ми не хочемо дивитися.
Подивіться, заводи лежать боком,
Та мене.
Та в Лубнах жодне підприємство не працює.
село боком лежить. От і все. Влада винувата во всьому, тільки спихають на цих людей.
Підождіть. А ви спихаєте, у вас то попередники, а наступники що будуть робити?
Що зробилося?
Що роблять наступники?
Де завод построївся?
Ви прийшли наступники, що ви робите за ці года?
Торговля одна, давайте торгувати і все.
Кредити зачем ви берете? За що? І для чого?
Був звіт, госпожа Тимофеєва виступала там в райдержадміністрації, був звіт по виконанню пенсійним фондом ну, в общем, надо внесків, да, зборів.
Внески.
Треба було зібрати 90 мільйонів, ми зібрали 120 мільйонів. Ми перевиконали. Так було.
А скільки виплатили пенсії?
Так було. Госпожа Тимофеєва.
При чому?
Ні, ну було, треба було зібрати 90 мільйонів, зібрали 120.
Може, до пропозиції?
Да, давайте до пропозиції, тому що тут уже починається.
Николай Иванович, давайте создадим рабочую группу, так же, как вы сказали.
Там вже создано.
Та вже вона создана.
В этом составе или, да, или в другом, как предлагал голова наш, мэр Александр Петрович.
Міський голова.
Скажите время конкретное приезда в Киев.
На слідуючій неділі.
Да, и конкретно от точки, да, решение точки, от точки А до точки твердого знака.
Сьогодні працювати.
И закрыть эту тему и больше до нее не возвращаться.
Я ж кажу, саме реально, що по
Игорь, как ты смотришь?
Да, я тоже за це, но с самого начала надо отделить зерна плевел. Давайте ми будемо балакати, у нас є ліквідатори і у нас є люди, які їздили туди заробляти гроші. Це то і всі
Сочувствую.
Як їх розділити?
остальні. Да. Як?
Ні, вибачте мені, оце ви затронули питання, яке я не знаю, як ви хочете їх розділити.
Хвилинку, я вам розкажу.
Якщо розділити ліквідаторів і потерпілих, це одне питання.
Ну так вони.
Тут мені зрозуміло.
Так за це й мова.
А як розділити тих людей, які їздили туди, посилали, і тих,
Ні.
А можна я скажу?
що заробляють гроші?
Можно секунду? Ладно,
Не
А можна я
можно?
кричіть, хвилиночку.
скажу?
Не кричіть.
Николай Иванович, вот смотрите, у меня лежит, сейчас я вам покажу посвідчення. В чем заключается весь цимус? Вот есть вот такое удостоверение. Вот оно.
Я знаю, які посвідчення.
Посвідчення инвалида войны. Такие посвідчення инвалида войны давались людям, которые были призваны через военкоматы, да, стояли в погонах.
Ні. Ліквідатор аварії. Ми, ну, воїнська часть тут їздила от райдерсу.
Это кадровый офицерский состав и были под присягой.
Вони їздили, строїли туди дорогу. Вони їздили туди заробляти гроші.
И господа партизаны.
Вони за 3 місяці Приїжджали туди на машині.
Суть Да, и милиция, ну пожарники, и строители.
Ну, ту зарплату, яку вони там получали, я получав на 90 рублів, він получав машину за 3 місяці.
Да. С другой стороны, есть же такие удостоверения, точно такие же, которые выполняли гражданские люди.
Тобто оці 2-3 тисячі, вони йому. Ну так же ж. А як ліквідатор тепер у нього тепер пенсія більше, ніж у мене.
Их приравняли к инвалидам войны. Вот гражданские, те, которые ездили на работу.
А до 2000
Не-не, Коля.
года
Да.
Вони не прирівняні.
ліквідатори були отдельно, а потім вже злили в кучу.
Да, это военная Да.
А до 2000 года ж були отдельно? Були. У нас перві посвідчення ті, що Совєтського Союзу,
Вот, например, донеччане. Я не хочу на этом народ ничего сказать плохого. Ничего, абсолютно. Я долго жил в том краю, знаю цей народ. Многие с них ездили туда, хлопцы, шахтеры, зарабатывали деньги. Потом они стали калеками. Им дали инвалида первой категории, но його не призивали через воєнкомат, і він не получив оцю бумажку. Почему, допустим, те, которые ездили на ликвидацию аварий, не по приказу, а по собственному желанию, должны идти с нами по одной, я имею в виду, получать все, больше получают, чем получаем мы.
Так вони більше получають.
Да. Я вот этого не могу понять.
Я про тих балакаю, да, що яких нас привезли туди, підожди, Олег, нас туди привезли, оттуда гражданських привозили на автобусах, на закритих герметических, а ми їхали туди на
У них зарплаты. Да. Да. Иван Иванович, я неправильно сказал?
На відкритих.
відкритих машинах, в зону з голими руками, подівали нам тільки оці
З голими руками.
Білі пов'язочки.
ті самі намордальники, ліпісточки, да, що потім ми туди приїхали, а оце
От йода.
тільки в Лубнах повишається, тут у нас траса йшла, тільки повишається радіація, оттуда десь завезуть трошки, мгновенно воспаляється отут, оцей намордник. Мабуть, годів 5, оце в
От изотопов йода.
Та може і більше.
нас це саме. Це ми прожили, тому що ми в ОЗК починали. Ви не можете собі представити, що як на тобі оце ОЗК. Ми були воєнними. Нас призивав воєнкомат, нас привезли то і поставили.
І гнили такі хворі.
Так, оце ліквідатори, оці перві дні, перві, те саме. А ті, що потім їздили на заробітки, то є, вони і з'являли своє желання.
Вот смотрите, у нас есть...
Хочеш їхати, їдеш, не хочеш їхати, не їдеш.
Да, вот смотрите, у нас есть Нечипурко, вот Владимир Николаевич знает, Юрий Петрович. Это ликвидатор, чернобылец, он с нами был. Но после того, как он вернулся, его высокопоставленный начальник, красноармеец там был таки, на гармошке играл. Это, ну да, господи, мене прости. Говорит ему: Юрий Петрович, не, я пример приведу.
Олежка, давай поближе, да, зроби.
Юрий Петрович, а вы хотите новый автобус ЛАЗ сесть? А він людей Да, надо съездить ще раз в Чернобыль. Поїхав Юра в Чернобыль. Это правда, я его сейчас позову сюда. Потом він приїжджає, Юра, автобуса немає. А коли буде? Ну, буде перед Новым годом, надо ще раз. 100%. Та я ще раз поїду. Він три рази був. Я його сейчас сюда позову. Это Лубенськ. А там, на юго-востоке України, і не тільки юго-восток, на Черкащині багато таких людей, які їздили не через воєнкомати, не були призвані, заробітчани.
Заробітчани.
Які були, які поїхали за длинним рублем. Да, вони постраждалі, вони чорнобильці, у них є перша категорія, але у них немає.
Ви їм тільки цього не кажіть, бо зараз вони прийдуть бунтувати.
Ні, я просто.
Столкнися одних і других.
Нет, так вы тогда я извиняюсь.
Давайте наше питання.
Да, вы тогда приравняете нам все. Вот смотрите, я не хочу говорить, сейчас, секунду, все, больше не буду. Вот смотрите, я стоял на очереди на квартиру. Как получил однокомнатную, но она, слава богу, больше мне не надо, потому что живу сам, убирать там, это тяжело для меня. Но дело все в другом. А переселенцы, которые по 4 инвалида получили квартиры, построили дома тут.
У мене 5 чоловік.
Ще й вентиля повивозили все барахло.
Да. И все, и им все благо. А у нас все забирают. Николай Иванович, ну это несправедливо. Это так не может быть. И люди просят, чтобы разделить вот эти категории. Да, пускай у них остается их там пенсия или какие-то дотации там пускай будут. Ну пускай же отнесутся лицом, повернутся до нас нормально. Что ликвидаторы, которые военнообязаны, которые призывали через военкоматы.
І по суду виграли. Я сам мене, кстати, один суддя, який мені дав пенсію, і цей же суддя в мене її забрав.
Давайте ваші пропозиції.
Микола Іванович, така пропозиція.
Пропозиції
От дивіться, в 86-му году Чапаевская дивизия закончила полный масштабный объем работ, де було государственною комісією прийнято, що ми виконали всі обов'язки по защиті, по поставлених государством. Ми її виконали. А остальні моменти давайте в процесі обговорювати. А 86-й рік ті, хто непосредственно виконав державні умови, так сказати, і Завдання державне.
Завдання.
Оце треба в першу чергу у цих людей зробити так, щоб вони почувствували, що да, дійсно вони колись захищали.
Держава безпокоїться.
І інші бачили, що воно пішло вже.
Да. А останні, як побачать, оті, хто були 87-й, 88-й, 90-й рік, вони получають набагато більше пенсій, вони скажуть, та ну да, може дійсно 86-й рік вже треба колись і от благодарити за те, що ми там полягли. Ведь ми робили зону, де вона чорна вся була. Ми вирубували цю лісополоси, ми оці річки захищали, ми прийняли оцю зону. Було таке, що утром поставили тільки зону, а її відмінили, бо радіаційний фон на 20 сантиметрів лучше. І ми заново його робили. Ну ми непосредственно виконали цей долг перед Родиною. То тому давайте от у нашому оцьому, як сказати, що ми зараз домовимося на опрацюванні, ми іменно першим вопросом поставимо питання про увеличення пенсій тим, хто непосредственно 86-й рік і виконав, коли государственна комісія прийняла у нас всі роботи по виконанню наших обов'язків.
був
Тоді буде це якась справедливість.
Давайте у мене така пропозиція. Значить, для того, щоб ми зараз не ставили там одного перед іншим, Давайте ми домовимося, що ви ще працюєте з людьми і на вівторок нам даєте пропозиції по тому, що ви вбачаєте першочерговим етапом по вирішенню цього питання. Так, по мінімальній пенсії. Якщо на вівторок нам ця пропозиція поступить, тоді до четверга ми її обрахуємо і тоді через на наступний тиждень ми запросимо робочу групу вже в Київ для того, щоб ми
У нас воно напрацьовано, наскільки я знаю, зараз.
Так зараз у вас різні думки.
Не, почему?
Думки різні, а наработки
Микола Іванович, я думаю, що в течение часа, робоча група вам надасть.
Та вони всі є.
Я думаю, що це не питання. Почему? Потому що якщо не буде виконано зараз, то ми громаду не успокоїмо. Тому що громада стоїть. І міський голова тут присутній время тратить, тому що це мінус йому, і вам як комісії, і пенсійному фонду, і пенсіонерам це незручно. Тому зараз є же звернення, є, от все те саме. Давайте, значить, передайте Миколі Івановичу як представнику, от, і хай він зараз прочитає, і ми зараз вирішуємо ці питання.
Николай Иванович, последний вопрос. Вы извините, ради бога. Я забыл, среди нас находится пожилой человек, вот Борисов Юрий Ильич, толкова людина. Я хотів би, щоб він сказав свою думку, у нього є.
Хто може розглянути стосовно податкового кодексу?
Почему облагается пенсия инвалидов?
Значить, пенсії чорнобильців, як розумію, з державного бюджету України. А пенсійний фонд руководствується податковим кодексом стаття 164 2.19. Пенсії платників податку пенсійного фонду.
Це не тільки платники податків, це всі.
Де там написано державний бюджет України?
Ну, ви отримуєте з пенсійного фонду.
Дальше, крім статті 165.
З пенсійного фонду чи бюджету, згідно із законом.
Якого закону? Там просто Правильно.
Законом, будь-яким законом. Да.
Облагається, так?
Облагається.
Облагається. І внизу сразу сноска. Крім тих, що три заробітної плати, а в другой закон сразу бере, крім пенсії, які перевищують 10 тисяч гривень.
Ні, тут три заробітні плати. Те, що було 10 тисяч гривень, це було до 1 січня.
Далі дивіться, там же написано. Сноска. Сноска, яким законом від 27 грудня 2014 року закон передбачає 10 тисяч гривень. Прочитайте, там
10 тисяч гривень було до 1 січня.
А з 1 січня.
1 січня там написано.
До 1 січня, до 1 липня.
Значить, питання в чому?
Так.
Питання оподаткування чорнобильських пенсій ми вже опрацьовували з фіскальною службою. Є норма податкового кодексу про те, що відшкодування збитків не обкладається податком. Так? Значить, податкова дала роз'яснення з приводу того, що відшкодування збитків не обкладається податком, це до цього відносяться разові суми по відшкодуванню. Так? Це там будинок розрушений відшкодували і так далі. Стосовно пенсії, пенсія щомісячна виплата, тому вона не відноситься до категорії того, що йде відшкодування збитків по статті, яка не обкладається податком. На це нам фіскальна служба дала вже офіційне роз'яснення з цього приводу. Знаєте, з приводу взагалі оподаткування чи не оподаткування пенсій, це, ну, звичайно, дискусійне питання.